Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 1 копійка 2007 року, яка по каталогу ІТК має штамп 1ВА. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, яке співвідношення утворюється штампу при аверсі та реверсі, які технічні характеристики даної монети, особливості, і обов'язково в кінці відео скажу, наскільки цінний даний штамп. А розпочнемо ми з того, що 1 копійка 2007 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі тиражем 120 мільйонів екземплярів. Основні технічні характеристики включають такі особливості: діаметр 16 мм, вага 1,5 грама, гурт монети, він гладкий. Якщо ми звернемось до каталогу ІТК, то побачимо, що існує лише один штамп – це штамп 1ВА, тобто монета, яку ви зустрінете, вона повністю буде відповідати аверсу та реверсу той, що є перед вами. Але все ж ми його зараз охарактеризуємо і в кінці скажу, яка цінність даної монети. Що ж до аверса, коли ми хочемо визначити штамп перший, ми розпочинаємо і дивимося на тризубець. Ми бачимо, що тризубець є випуклим, напис Україна наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати 2007, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться в одній площині, і по аверсу, як я вже сказав, існує лише такий штамп. Іншого в обігу зустріти не зможете. Коли ми визначили, що монета по аверсу має штамп перший, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп ВА. Як же він визначається? Щоб визначити штамп ВА, ми звертаємо свою увагу на грону номер 2 і бачимо, що вона має форму тупоугольного трикутника. Потім переводимо свою увагу на грону номер 5 і бачимо, що відросток підходить до першої ягоди зліва. Уточненням є те, що шрифт букв він тонкий, ягоди вони середньої величини. Саме таку особливість має 1 копійка 2007 року зі штампом 1ВА. Що ж до гурта, ми вже увагу на нього не звертаємо, так як він гладкий, отже всі сегменти на ньому вони відсутні і це не впливатиме ніяк на ціну монети. Коли ми докладно охарактеризували штамп монети, ми можемо поговорити по її цінності. Якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що 1 копійка 2007 року відома в штампі 1ВА, який виготовлявся із магнітної сталі, тобто така як перед вами, і ще є монета, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи. Як же їх відрізнити, яка з них цінна? Алюмінієва бронза на жовтий метал, повністю відповідає 10 копійкам, нержавіюча сталь вона сірого кольору. Якщо ви знайшли монету, саме таку, як перед вами, знайте, що вона цінності ніякої не має. Ціна її складає на даний час від 50 копійок до 70 за один екземпляр. Що ж до монети, якщо вона буде в жовтому кольорі номіналом 1 копійка, то знайте, що така монета буде цінна. Згідно каталогу, ціна є договірна, отже вона становить від 5 тисяч гривень за один екземпляр. Остаточну ціну зможе показати лише аукціон.
Тож у даної монети ми увагу звертаємо лише на метал виготовлення. Звичайні сірого кольору вони не коштують нічого. Ви запитаєте, чи є ще монети, які коштують дорого? Так, є, і на що ми звертаємо увагу. Найперше, коли тримаємо в руках монету, ми визначаємо відношення аверсу до реверсу. Якщо ви побачили, що монета 1 копійка має поворот аверсу до реверсу на 30 градусів, знайте, ця монета вже є цінною. До 30 градусів поворот ми не рахуємо, він є стандартним. Ціна монети з поворотом на 30 градусів складає приблизно 50 гривень. Якщо ми побачимо з поворотом на 90 градусів, ціна складає від 200 до 250 гривень. З поворотом на 180 монета буде коштувати від 500 гривень за один екземпляр. Якщо ви маєте такі цікаві монети, присилайте їх на оцінку. Якщо у вас залишились питання по тому, як визначити штамп однієї копійки 2007 року, штамп 1ВА, також чекаю ваші питання в коментарях чи в особисті повідомлення. Якщо ви маєте інші предмети, можете надсилати на оцінку. Оцінка є абсолютно безкоштовна. На цьому закінчую це відео. Всього найкращого.